З нами є на скайпі наш журналіст Олег Янко. Він перебуває на місці події, якраз біля будинку, яка, який, наскільки ми розуміємо, від ударної хвилі пошкодився. Олеже, розповідай, де ти є, що бачиш, що кажуть люди.
Вітаю, колеги. Зараз я знаходжусь в мікрорайоні Сихів. Власне, ось тут і найбільше постраждали будинки. Як бачимо, позаду мене будинок, де вибиті майже усі вікна. Загалом, ось якщо подивитись навколо, за, за, позаду мене бачимо ось цю школу, яка найбільше постраждала, то тут вибиті сотні вікон. І хочу сказати, що, як заявив президент Зеленський, сьогодні випущено по Україні було майже сто десять ракет, і крім цього були шахеди. Гучно було у Львові і вночі, оскільки були, була шахедна атака, і вже під ранок, близько восьмої ранку, весь Львів не спав, і відтак чув якраз оці вибухи від ракет. Скажу оперативну інформацію, що Львів вже пообіцяв виділити тридцять п'ять мільйонів гривень для компенсації для мешканців будинків, які постраждали від ракетного обстрілу. Я думаю, що будуть діяти по такій схемі, як і минулого разу після ракетних обстрілів, що людей спершу відселятимуть в готелі та компенсуватимуть їм житло, власне, за кошти бюджету міста. А крім цього, хочу сказати, що була проблема цієї ночі, оскільки читав дуже багато в різних соцмережах, що дуже багато укриттів було зачинено. І нагадаю, що раніше, зокрема, міський голова Андрій Садовий сказав, що усі укриття у Львові мають бути відчинені двадцять чотири на сім, але, як бачимо, цього не дотримується і відтак небезпека є. Щодо жертв та постраждалих, то вже відомо про одного загиблого та п'ятнадцятьох постраждалих ось тут у Львові. І це сумні цифри насправді. І наразі люди вже розбирають завали, люди розбирають, відчищають свої квартири від уламків скла. А також тут працюють ще досі рятувальники, працюють психологи на місцях, також дуже багато волонтерів. Зокрема, є волонтерська кухня, яка вже приїхала сюди, щоб годувати людей, які постраждали. І вже навіть, я бачу, волонтери заходили до будинків для того, щоб вікна заселяти плівкою і відтак, щоб не було різних протягів, чи, можливо, якщо буде сніг, щоб туди сніг не потрапляв у будинки.
Олеже, а чи вдалося поспілкуватися з кимось, ну, власне, з мешканців того будинку, який зараз е, знаходиться за твоєю спиною? Можливо, навіть в режимі лайві це зробимо впродовж нашого ефіру, адже е, так ми зараз на ходу вирішуємо, можливо, це не єдине буде вімкнення е, нашої такого, по суті, другого студійного майданчика з Сихівського житлового масиву, який сьогодні завдав терористи... зазнав терористичного удару, перепрошую, з боку Російської Федерації. Як вони ніч провели? Що вони згадують? Як це все відбувалося по свіжим спогадам?
Так, я поспілкувався, люди досі налякані, і дуже багато людей ще досі перебувають в стані шоку. Ось тут, зокрема, на ось цій вулиці, тут перебувають зараз сотні людей, всі дивляться на наслідки прильотів, всі досі шоковані, як я, як я і говорив, і відтак навіть налякані, я би сказав. А щодо того, що вони чули, то вони чули дуже гучні вибухи.
Розказували, що будинок просто здригався, його підкидувало, і вікна шибки просто вилітали з віконних рам, і скло просто розліталося на уламки, але, на щастя, більшість із них не постраждали.
Від міської влади ми також бачили повідомлення і показували їх вже у нашому сусідньому вікні. Це фото школи, де теж вибиті вікна, де є пошкодження в класах, штукатурка облетіла. Ця школа, вона десь неподалік від того будинку, Олеже, що тобі відомо?
Так, ось якщо подивитись будинок позаду мене, то школа просто навпроти.
Вона поруч, так?
Вона зараз огороджена стрічкою, туди не підпускають людей, але я думаю, що я туди зможу зайти, оскільки там, я бачу, вже працюють мої колеги-журналісти, туди пускають журналістів. Школа також дуже сильно постраждала, і я думаю, що зараз канікули у школах, і відтак у цю школу найближчим часом діти не зможуть піти на навчання, оскільки там немає жодного вікна вцілілого і е, жодного, е, я не знаю, напевно, вцілілого класу. Зараз спробую поспілкуватися з кимось із людей.
Олег, давай, давай, давай спілкуватися в режимі онлайн, куди ти заходиш, отак просто в живому ефірі.
А ви волонтери, ви прибули сюди допомагати? Так. А ви можете розказати, у нас зараз прямий ефір, говорить Великий Львів. Можете розказати, як ви будете допомагати людям, чим саме, коли ви прибули сюди?
Ну, я приїхала десь близько десятої. Перше, що треба, як мені здається, якби просто бути тут і пити кавою, дати якийсь мінімальний знак уваги. Ну, теж ясно, там рукавиці, скотч, якісь такі речі, там гаряча їжа, але людям, мені здається, дуже важливо, що всім не байдуже, так скажу.